Спецназ балістичні кажани та бойові москіти. Гнилятинські розробки на порядку денному генасамблеї ООН. Наша знімальна група відвідала секретну біолабораторію і на власні очі побачила новітнє озброєння. Під керівництвом Петра Мегабайта науковці розробляють хімічні та біологічні методи впливу на ворожі війська. Аналогів гнилятинським винаходам немає у світі. В нашій біло і ми е, готові. Бойові гуси одна з найперших розробок гнилятинських вчених. Завдяки новітнім технологіям та системам озброєння пернаті зарекомендували себе на полі бою. Кальцієві боєголовки, радіоактивний послід та високоефективна система лазерного наведення не дають шансів окупантам. До кінця року понад три тисячі одиниць буде експортовано у вирій для посилення боєздатності союзників. Гуска яйця кидає пум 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 і все яйця позривають. Ще одна розробка лабораторії кажани спецпризначенці. Вони проходять підготовку в секретних натівських коміксах, виконують вертикальну посадку та мають броньовану кабіну. Я Бетмен, і я буду займатися рую. Та найбільший жах на окупантів наводять бойові комарі. Вони відчувають ватників за 100 кілометрів та уражають противника спеціальними нанохоботками, запускаючи вірус просвітлення. Перші симптоми з'являються вже за декілька хвилин. Уражені палять паспорти держави терориста, скаженіють від пісень Газманова, а найнебезпечніше починають думати головою. Брой пазнімі, і Україна все. У нас просто багато різних винаходів. Жінка-кішка є. Один із останніх це єнот, який допомагає нам в тилу. Перший прототип єнота уже на бойовому завданні. А, а наразі ой. триває розробка протитанкових їжаків та бронебійних діатлів. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Гнилятин24 та слідкуйте за нашими новими випусками.